Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати ну дуже смачне капучіно в домашніх умовах. Для цього нам знадобиться одна столова ложка цукру, одна столова ложка розчинної кави, щіпка кориці та щіпка ваніліну. Далі додаємо трішки холодної води і збиваємо все це вінчиком або міксером. Має вийти ось така пишна густа піна. Відразу вас попереджаю, що для збивання все ж таки обирайте ємність із високими бортиками, щоб ваша кухня була чистою. Далі беремо чашку і туди висипаємо нашу піну. Додаємо гаряче молоко і насолоджуємося смачнющим домашнім капучином. Ось така краса в мене вийшла. Ну що ж, друзі, обов'язково приготуйте, підписуйтеся на мій канал. Якщо сподобалося відео, ставте лайки. А я вам бажаю всього найкращого. До нових зустрічей, до побачення!